Всім привіт!
Привітик всім. Яночка, Яночці можна сьогодні, так. Янки день народження сьогодні, 8 рочків і 8 числа. Яночка каже, буду їсти піцу руками. Мені можна.
Я теж буду зараз.
Ну, вона дуже зголодніла. <laughs> Коротше, нема часу. Ми знаходимося, не знаю, чи кафе, ресторан, Річ Сак, чи як.
Як це вимовити? Чи?
Добре. Коротше, покажи їм на відео так, Річ. Що там? Ми не знаємо читати.
Все, і тут можна вже сказати.
Добре. І це. Піца смачна, багато сиру, не пожаліли. І, Яночко, ти як зацінила? Ти нам скажи.
10 з 10.
Десь, вау, ти молодець, Яночко.
Вау, це я вже хочу йти пробувати.
Вау, Ліля би не знімала, вже їсти хоче. Вау, по правді добре.
У них тут є ігрова кімната, бачу.
Ну, сир такий гарний, солений, зараз води будемо попивати.
Ігрова кімната є для дітей.
Яночко, підеш зараз. І десертики зараз принесуть пізніше. Так, дуже красиво, зелено.
А ще гарніший
Гарний вид, ну то треба. Так.
басейн там є. Дуже гарно. От просто басейн бомба.
Тут і готелі є, номерки.
От, але платити окремо не можна, тільки якщо заселяєшся. Номер
Треба це. Восени дешевше на 500 гривень. Можна заселятися.
3400 коштує.
Угу. Нормальний на двох, але можеш підселити дитинку. <laughs> Добре. Так.
Все.
Що скажемо, Лілечка? Давай покажемо тебе, як ти жуєш. Чи тобі якось... Так, Лілічка, смачного.
Я така голодна.
Вірю, вірю.
Ням-ням.
Ми нагулялися сьогодні, був гарний день. Так, Яночка, Лілечка не може вже вилкою. <laughs> Так що, вибачайте, смачніше буде. Я якось стараюся ще їм. Я не така голодна. Ну, ми купляли там морозиво, і такі, як ці фрукти великі, такі, як яфини, але більше забула. Коротше, ми ділилися, там буде відео. І що там ще ми купляли? А, ми їли, дегустували сир. Вау! Скільки сирів багато було видів. І це холодне мохіто. Вау. Смачне і свіжа м'ятка. Дуже гарно виглядає. Льоду багато.
Холодне. Воно ж літо. Яночко, будемо за тебе пити.
Тож я таке зробила.
Лілічка, а ти і телефон тримай, трубочки гарні, каже Яночка. І Ліля, пк.
І цоркатись.
За Яночку. Яночко, здоров'я, щастя і Божої благодаті. З Богом все буде. <laughs> Янка тикунка. Янко, а поцілунок один в щічку. Не хоче. На камеру соромиться. Іншим разом, правда? А попробувати чуть-чуть? Ні.
Я таке не люблю.
Не любить Яночка. Мохіто.
Так.
<laughs> Та Янка трохи відригнула. Так, наїлася. Зараз ще прибуде десертик.
Угу.
Так, видно, поїла Янка гарно.
А може Лілі чуть-чуть торта?
Попробуєш ти Лільчиного
Попробуємо.
Попробувати.
торта, а Лілька твого.
Йо.
Обов'язково будете ділитися.
А яку Лілі куску, а мамі.
То Ліля тобі сьогодні переміняє, як у неї буде смачніше.
Угу.
Тобі можна з тобою мінятися.
У мене буде смачніший.
М? <laughs> Ну, подивимося.
Тебе в тебе один.
Ну, дивіться, які гарні стаканчики.
У мене буде кольоровий.
Сипа. Сипа.
Угу.
І льод який гарний. Середина пуста. Думати, що льоду багато, а насправді ні. Я вже одну льодинку попробувала. І вона так скоро тає в роті.
Угу.
А дай мені попробувати людину.
Вилочкою. А де вилочка, Лілічка? Давай я вилочкою Янці одну достану. Вона, Яночко, раз-два тане в роті. Не бійся.
Давай.
Ну, нормально?
Ну таке нічого необичного.
Льодяник.
<laughs> Я не
Нормально? Ліліного пробуй, але дуже далеко. Давай я тобі підсуну, Яночко, бо зараз буде на всьому столі. Та не руками. <laughs> Давай. Ну, Яночка може й ногами. <laughs> Ні, ну я жартую, ну жарти, не розумієш жарти?
Ой, мам. Жарти.
На, Яночко, тарай, дивись, які гарні великі
Лілі май добре.
А я казала?
салфетки, платочки. Вау, Яночко. Ну, і в Лілі має кращі, так?
Угу.
Вау, ну міняєтеся чи будеш
Я ще не пробувала, минуточку.
Міняємо.
хвилиночку? Так.
А минута вони теж розуміють.
Угу. Дуже.
Тому що це вже не російський.
Ну, і в тебе тут красота.
Угу.
Такі, як ми сьогодні купляли, Ліля. Так. Ну, то раз у рік двічі купляємо ось такі і забула, як називається.
Але сирне таке.
Яночка, так.
Мене годує, така хороша дитина.
Мам, дивися, як я попробую.
Дякую, Яночка. Народження.
Угу, це мені каже.
Яночко, жалко, ми не співаємо. Тут не можна, тут культурно треба.
Восьмиріччя.
Але ж так тихенько. Йшла! Я знайшла!
Лайм.
В поисках знайшла якийсь лимончик, якийсь зелений.
Мохіто. Не теж.
Де вони такий знайшли зелений?
Давай, вже пробуй.
Дивися.
То лайм.
А може дуже лайм. Бачиш, Янка знає більше, вона в інтернеті бачила. Ну, Яночко, продегустуємо. Квасне буде, мені страшно. Твоїм десертиком закушу.
Що? Мені що, і не пробувати?
Не треба. Закусити треба солодким.
Капець. Ну, на вигляд так апетитно виглядало.
Ай, мамочки.
На вигляд так апетитно.
Мамочки. Виглядає. Ну, але ліпше в житті треба попробувати.
<laughs> Треба.
<laughs> Але, ну, хуже того лимона в 3 рази.
Угу.
Не треба. Ну, вдруг я хочу бачити, як ти морщишся так. Давай. Все ж таки, Ліля, спробуємо. Вона відважна. Давай. А я хочу, би ти взагалі поїла, не як я не знала, куди плювати. <laughs>
Ну я не можу. Є.
Та ти вилочкою бери, не трубочкою.
Я хотіла вже тому. Ну дайте, дай. <gasps> Я бачу, що тут, по правді, тут дві.
Більше. Ну, давай, і ті більше, пробуй.
А даже, мені здається, чи їх там три?
А ти ще й раз не пробувала.
Угу.
Ну як, жалко, треба було цукру просити.
Ні, як лимон.
Ні, більш ну, кисле.
Просто. Просто я лимони частіше від тебе їм. Я даже з кожуров.
А я просто з цукром їм.
Я з кожуров їх даже їм.
Ага, але промиті нормально.
Угу.
Зато ти в мене молодець і не хворієш так.
Ну, просто ти сказала,
Не що носиш тепленькі шерстяні мамині капчури, то носочки шерстяні, в'язані ручної роботи.
що воно вітамінне, і я вирішила їсти з кожуров. Ти з'їла, але без кожури?
Я без кожури якось.
Я даже пам'ятаю, якось і від апельсина теж їла.
Якось,
Нормально було.
ну, та ні, там вже хімію обробляють, то ненормально.
А це ні.
Ну, Ліля нормально. Яночко, може тобі дістанемо одну? Чи ти сьогодні
Попробуєш. Та як лимон.
Та я.
Та просто лимон, Янка.
лимон пробуй? Жалко, треба Лілю знімати. Би Ліля знімала, як Янка мружиться.
Як лимон.
Ні, нормально все. Янка любить, полюбила.
Ну, як лимон. Ти не привикла, мам. Просто.
Я все солодке люблю. Ну, тортики, отаке мамі.
Останні.
Угу.
Останні слова.
Яночко, сонечко, ну скажи, як день народження пройшов?
Тьфу, воно щось недобре. Добре.
Класно?
Клас.
І з мамою, і з сестричкою.
Класно.
Прийдеш ще сюди?
Ну, я би вже хотіла в друге місце.
В нове місце. Так.
Дивись, як вона любить нові місця. Ну, будемо ходити в інші місця, дасть Бог здоров'я нам, твоєму таткові, би заробив гроші, би заробили другі батьки гроші для своїх дітей, би могли відпочивати, би був мир в Україні, злагода, і буде все добре.
Будь ласка, ваш рахуночок. Вау, дуже красиво.
Вид дуже гарний, ялиночки, зніми отак назву.
Так. От, і вид з басейну дуже гарний.
Ну, тобі треба так вимикнути. Ліля, та не звідти знімає.
А я? Ти хочеш джакузі засняти?
Ні, не можна.
Клас. Можеш виключити.
Може. Вау.
Ой, а мамка сяде сюди. Ой, мамочки. Ой.
То можу впасти.
Ні, не впаде.
Ну давай. Ні, не провалюся. Я не маю 100 кілограмів. Янка вже журиться, що ми будемо затухше вогнище, і Яночка гуляє.
От Марійка б провалилась. Я не впаду. Я держу рівновагу.
Ну.
О, какой костер. Ліниві.
Ой, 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 ой.
Ліниві. Ми поїли
Хто би казав?
Ой-ой-ой-ой.
і вже не можемо. А ти і так там зря гуляєш, і телефон не можеш нам подати. Так. Тут ще збоку корівонька є, але я можу її для естетики наблизити і показати.
Мама, ще два одуванчики.
Їй не дуже... О, видно, видно.
Мама, мам, там два одуванчики.
Да. Два одуванчики. Як тут пізно квітнули кульбабки. Де вони є?
Одуванчики.
Два.
І ще третій скоро буде.
Лілю збільшили. А корівоньку? Корівонька, я її вживу бачу. А, є, видно, видно корівоньку. Для естетики міські люди, це їм гарна естетика.
Мадам, подайте мені свою руку.
І отут близько готель.
Якщо ви мене хочете.
Так, дуже тут красиво, тут джакузі, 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 ось так булькає. Нікого нема, то можна знімати. А якщо люди, то, звісно, некультурно знімати людей. Показую красоту, смирічки, дуже красиво. Все природньо і натурально. Ну нічого, ще й так гарно. Мама, подивись, які гарні морської хвилі ці камінчики, Ліля.
Тут різні каміння.
Угу.
Різні, а мені оці сподобалися. Дуже і тут красиво. І готель сам красивий.
А мені полюбилися ці.
Ні?
Угу.
Дуже.